Титул короля передається зазвичай від батька до сина в спадок. Ну але Річ Посполита в цьому відношенні була нетиповою державою, тому що короля тут обирали. Відповідно, титул короля міг перейти від одного роду до іншого. Зокрема, його приміряли і українські роди. За весь час Речі Посполитої три її правителі, три королі, вони були родом з України. Це Михайло Вишневецький, це Ян Собеський і Станіслав Лещинський. Саме про них будемо сьогодні спілкуватись з нашим гостем. Це Олексій Вінниченко, кандидат історичних наук, доцент Львівського університету імені Івана Франка та дослідник шляхти Речі Посполитої. Олексію, вітання вам.
Вітаю.
І перший король, про якого ми згадали, це Михайло Вишневецький. Михайло Вишневецький народився на Львівщині, в Білому Камені. Михайло Вишневецький відомого роду, представник роду Вишневецьких, його тато суперкрутий, Ярема Вишневецький, відомий боями проти Богдана Хмельницького. І він стає королем. Але його називають таким королем, який став за заслуги свого батька, і в Речі Посполитій він потім війде в історію як король, який, напевно, найменше зробив для цієї держави або найгірше себе проявив. То чи так воно? Він дійсно такий найбільш невезучий з усіх королів Польщі?
Напевно, ні. Це радше та політична ситуація для нього така, як склалася, дуже невдала. Справила, що він його не любили за правління, ну, принаймні частина з підданих, які хотіли усунути його, і, зрештою, йому дісталося пізніше від істориків, але тут радше можна говорити про його надто коротке правління. Все ж таки, ті чотири роки, поки він сидів на троні, він мало що встиг зробити, мало що встиг проявити чим себе. А як це були роки непрості для Речі Посполитої, ну, то очевидно, що все у нас традиційно покладається на кого? На, на голову держави. Хоча Річ Посполита, як ви вірно сказали, була нетиповою державою, де не все залежало від монарха. Був ще Сейм, який відповідав за багато речей, в тому числі за війну, за міжнародні відносини, за фінанси, зрештою. І вимагати все від короля, який є обмежений в своїй владі, ну, очевидно, це є невірно. Так? Тобто Михайло Вишневецький став королем, ну, до певної міри випадково. Так? Тобто, бо коли були вибори після того зречення Яна Казимира, то е, такими кандидатами, які були фаворитами виборів, були іноземці, так? Тобто, як, як і зрештою перед тим, і, і одного підтримувала Франція, другого підтримували Габсбурги в першу чергу, і, в принципі, голоси розділялися між ними. І оскільки обидві сторони не змогли дійти згоди, то несподівана кандидатура Вишневецького влаштувала всіх.
То, знаєте, тоді кричали «П'яста, беремо П'яста».
Та, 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 це така була ідея, коли домашніх кандидатів називали п'ястами за назвою тої старої династії ще з середньовічних часів, хоча, зрозуміло, вони ніякого відношення вже до п'ястів не мали. І ця ідея була від початку Речі Посполитої, так, тобто від перших же виборів короля. Але все ж таки виборці ще не наважувалися на такий кардинальний крок, як обрати якогось зовсім не пов'язаного з якимось правлячим домом чи з попередньою династією кандидата. Обирали когось з іноземних правителів, то француза, то угорця, то шведа. І так тягнулося перші сто років, і фактично Михайло Вишневецький став таким першим домашнім, справді, кандидатом.
Шведи трошки затрималися довше, в них три, три правителі з династії Ваза були.
Та, очевидно, та, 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 три підряд, знов, тобто, знову ж таки, є тенденція все ж таки до такої спадковості, коли має сидіти династія. Тобто не, не обираємо ми кожен раз кожен нового, зовсім нового кандидата з, з непов'язаною з попередніми, з попередніми правителями, якимись родинними зв'язками чи так далі. Так? Тобто,
Ну, тобто, фактично виходить, що було дві такі партії. Була партія проавстрійська, партія профранцузька, а вийшов компроміс Михайло Вишневецький.
угу. Так, бо він, бо, бо очевидно, що вони б не могли погодитися між собою. Надто багато Франція вклала в грошей в вибори свого кандидата. Так? Тобто, бо це є сімнадцяте століття, це Франції править Людовік Великий, так, тобто один з найвидатніших французьких монархів того часу. І очевидно, що вони йдеться про домінування в Європі, так, тобто чи Франція буде домінувати, чи хтось з її опонентів, в першу чергу Габсбурги. І тому йде боротьба на рівнях різних країн, в тому числі в Речі Посполитої. Компромісу, очевидно, не могло бути, а Вишневецький влаштував всіх. Так? Тобто він з хорошої родини, достатньо молодий, отже, буде керований, не пов'язаний з сильними родинними зв'язками, не дуже заможний на той момент, а отже буде слухатися Сейм, бо, бо від нього, від Сейму буде залежати фінансування, тому він всіх влаштував в той момент.
Ну, а ота французька опозиція, я просто знаю потім, що ще за його життя йому дуже багато е, різних таких негативного піару розкидали, казали, що він гомосексуаліст, що він е, імпотент, тобто всякі.
Та, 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 там, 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 там звинувачували його буквально в усьому, що могли. От це, це є той випадок, коли треба конче дошкулити монарху, щоб змусити його чи зректися трону, ну, чи, чи показати, що він геть негідний, і усунути його в якийсь спосіб, і закидали йому часами до зовсім протилежні речі. І справді, що він і імпотент, і гомосексуаліст, і даруйте, що він задовго сидить на унітазі. Е, Хоча у французькій, в Франції те саме, до речі, відбувалося в цей час. Е, Закидалося, що він надмірно витратний, а з іншого боку відразу казали, що він надто скупий. Закидали, що він ходить в європейському одязі, хоча ми маємо портрети, де він намальований цілком в, в такому сарматському стилі, властивому для Речі Посполитої. Тобто закидів було багато, але не всі вони були вірними. Так? Тобто те, що на нього це, очевидно, справляло враження, ну, напевно, так, бо все ж таки смерть в тридцять три роки – це є не випадковість.
А ми говоримо про те, що все-таки він роду Вишневецького, але по великому рахунку він ріс при дворі польського короля попереднього, і чи щось з Вишневецьких в ньому залишилося?
Е, прізвище без сумніву лишилося, так, тобто і почуття, зрозумійте, для них це, це зовсім інше сприйняття, ніж для нас, так, тобто вони ж знають свою історію роду не тільки з переказів рідних, як більшість з нас, а в першу чергу завдяки тій легенді родовій, які, яка охоплює їхній рід. І я думаю, що він дуже добре почував себе Вишневецьким. Навіть коли дійшло до, до його правління, він, ми бачимо чітко, як він підтримує і шукає підтримку в своїх родичів. Тобто, бо він походив з, з, з так званої королівської лінії Вишневецьких, ну, завдяки йому, завдяки його правлінню, а ще залишалася так звана гетьманська лінія. Це були його кузени трохи далекі, але Вишневецькі, і тому він шукає підтримку в них. Зрештою, примасом він робить чарторийського князя. Так? Тобто це, це однозначно показує, що він все, все ж таки має такі тісні пов'язання з, з соціумом українських земель.
Я впевнений, багато з вас були в Олеському замку і чули легенду про Яна Третього Собеського і про славнозвісний стіл, в який вдарила, влучила блискавка. Якщо ви знаєте ще якісь легенди, пов'язані з цими королями, про яких сьогодні говориться в нашому відео, обов'язково пишіть нам в коментарях. Від одного українця-короля, від Михайла Вишневецького, переходимо до другого, який Ян Собеський. Ян Собеський, ми кажемо, що він, ну, такий найвизначніший, один з найвизначніших польських королів, але Матейко, Ян Матейко називав його русином-українцем, тому що в нього мати походить з роду Даниловичів, тобто наполовину він теж є фактично українським правителем, і це така, знаєте, з однієї крайності в іншу крайність, тому що якщо того зображали зовсім якимось таким інфантильним трошечки, то Ян Собеський треба взяти шаблюку, трошки е- випити, піти побитися з кимось, при тому вдягнути одяг обов'язково сарматський стиль, таким з леопардом через все плече. От такий виглядає Ян Собеський, ну принаймні в образах. Чи таким він був і наскільки в ньому та українськість проявлялася?
Ну, українськість, очевидно, не в національному розумінні, бо ми з націями маємо в пізніший час вже справу. А тут українськість радше територіальна, так? Тобто те, що він був прив'язаний до наших теренів, це однозначно. Тобто він народився на наших теренах, народився в Олеську. Його батько значну частину свого життя провів, власне кажучи, в українських теренах, де він був і руським воєводою, і белзьким воєводою в різний час. І тому, зрештою, ми можемо побачити, де він провів значну частину свого життя. Так? Тобто є, звісно, цей Вілянов, це гарна резиденція, яка зараз входить вже частиною є Варшави, тоді була під Варшавою, розбудована Собеськими. Але ми бачимо і розбудовану Жовку, бачимо сліди Собеських, які лишилися в різних куточках України. Так? Тобто в Яворові, наприклад, був колись італійський парк, це, це, це їхня заслуга, бо Собеські тривалий час були яворівськими старостами. Зрештою, можна згадати цей будинок Марисеньків в Стрию, так, тобто легенда Собеських і присутність їх є, вона є, лишається дотепер, в принципі. І, на, і, в принципі, його перебування тут, воно було пов'язано не тільки з, з, з такими спогадами дитинства, як можна було б сказати, так, тобто, але очевидно, що він мав сильну, сильну прив'язку до цих, цих теренів, емоційну прив'язку, бо ми маємо масу документів, виданих в Жовкві, в Яворі, тобто він постійно тут сидить і звідси, по суті, керує країною.
Ну, напевно, найбільш дійсно відомий для нашого загалу, для нашої аудиторії, це Ян Собеський, тому що от приїжджаєш на екскурсію в Олеський замок, ти приходиш, тобі одразу показують стіл, на якому народився малий Ян Собеський, в який вдарила блискавка, як стіл розвалився, а Ян Собеський став потім рятівником всієї Речі Посполитої. Е, наскільки це легенда і чи є ще якісь схожі легенди, які пов'язані з цим королем?
Ну, очевидно, легенда, так. Тобто Собеські дуже працювали над, над своїм легендою, бо Вишневецькому в цьому відношенні було простіше, він князівського роду, йому не треба походити своє особливе походження, він вже за визначенням особливий, бо він князь, а князем не можна стати, можна тільки не народитися князем. А Собеські, вони, в принципі, вихідці з такої дрібної шляхти. І там сенаторський уряд перше отримав лише дід Яна Собеського. Так? Тобто це є, по суті, такі, ну, можна сказати, новоріші в, в середовищі еліти Речі Посполитої. І тому їм потрібна легенда. Ну і плюс є практичне міркування. Собеський конче хотів, щоб хтось з його синів, синів став королем. І він навіть добився для них такого куртуазного титулу королевичі, яким їх титулували вже після смерті Собеського. Ну, зрештою, ніхто з них так монархами не став, хоча вони були пов'язані з багатьма європейськими родами, теж які мали певні клопоти, як з цими самими стюартами. Але, але це був елемент легенди. Так? Тобто Собеському треба було доводити, що він особливий.
Собеський, в нього ще є одна така сторінка біографії, він відновив козацтво на правобережній Україні. Тобто він знову починає загравати, як тоді, можливо, не всі цього хотіли в Речі Посполитій, з козацтвом. Тому що йому треба було сильного союзника в боротьбі проти Османської імперії, бо його головний ворог – це була все-таки Османська імперія. Він знаменитий переможець під Віднем турків. І козацтво і Собеський. Тобто вони співіснували, чи все-таки це було знову протистояння?
Ну, в різні роки по-різному було, так. Тобто ми прекрасно знаємо, що той самий похід Собеського в сімдесят першому році на Брацлавщину, на козацьку Брацлавщину, власне, він спровокував, власне кажучи, ту велику війну з турками, якій довелося присвятити левову частку свого правління йому пізніше. Не дуже вдало, принаймні на початках. Тому я б не розглядав це як в якихось категоріях загравання. Це є намагання, знову ж таки, вирішити українські питання, так. Тобто, що, що робити з Україною? Втримати її військовим, мілітарним шляхом практично неможливо. Так? Тобто це було зрозуміло вже в шістдесятих, ну і в сімдесятих роках це знову ж таки підтвердилося. Тобто навіть коли йшлося про правобережну Україну. А віддавати комусь, очевидно, що, що ніхто такого не захоче. Так? Тому намагаються знайти такий компроміс, і це відновлення козацтва, це є намагання, власне кажучи, спертися на якісь місцеві сили, які будуть вірні, ну, чи віддані, лояльні Речі Посполитій. Тому, очевидно, що відносини складалися по-різному. Але як в людини військової, він розумів козаків, так? Тобто він знав, що це за люди. Бо все ж таки Собеський в першу чергу в нас постає таким королем-воїном, він справді був таким, бо в, в політичному відношенні він не, не найкраще давав собі раду. Так? Тобто поза гучні перемоги є, але ефект від них політичний такий не дуже.
Такий собі, такий собі князь Святослав Хоробрий з Русі.
Так, щось подібне, але вже в такому ранньомодерному форматі і з такими сарматськими, сарматськими ідеологіями, так. Тому Козацтво для нього було радше інструментом, аніж, аніж якимось таким річчю екзистенційною, з, з якою треба боротися, чи навпаки її треба піднімати з руїн.
Вишневецький народився в нас в Білому Камені, Собеський народився в нас в Олесько. Є ще один третій, який народився безпосередньо у місті Лева, у Львові, в Латинській катедрі, потім був хрещений. Це Станіслав Лещинський. Це король дуже такий цікавий, тому що він найстаріший з усіх королів.
Угу.
Він вісімдесят там з гаком років помирає. Він мав дві каденції, два приходи до влади. І в нього, напевно, найголовніше таке, що і, і українцям треба знати, це те, що він дружив з Іваном Мазепою і Пилипом Орликом. От наскільки оця глибока була їхня співпраця, і як так взагалі вийшло, що Мазепа і Лещинський, вони в одному таборі опинилися.
Ну, це були реалії, власне кажучи, тої Великої Північної війни, яка тривала в, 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 в перші десятиліття вісімнадцятого століття. І коли, по суті, в Речі Посполитої існувало два табори. Так? Тобто один був прихильний до шведського короля Карла дванадцятого, а другий співпрацював, власне кажучи, з його противниками, тобто, в першу чергу, з Московською державою. Лещинський, власне кажучи, за, за своєї першої каденції, як би ми сказали зараз, королівської каденції, він був ставлеником, ставлеником
Швеції.
Швеції, хоч на початку він ніби твердив, що він не збирається бути королем, що він лише, от, власне, передасть комусь, одному з королевичів Собеських трон, бо йшлося тоді про, про Якова Собеського. Але до цього не дійшло, він врешті був коронований, ну, але його правління повністю залежало, власне кажучи, від геополітичної ситуації. Як тільки Карл дванадцятий програв, його, його, так само, як і Мазепа, його, його справа була вирішена. Так? Тобто, але, тим не менше, він зберіг велику популярність в Речі Посполитій, можливо, навіть не завдяки якимось своїм особистим якостям, можливо, радше на тлі, власне кажучи, того, що його конкуренти дуже не любили. Так? Тобто цього Августа Сильного. І після його смерті він був беззаперечним кандидатом. Ну, але сусідні держави, в тому числі і Російська імперія, не дозволили сісти йому на трон.
Я собі просто подумав, ще один такий момент, ви сказали про те, що він мав передати одному з королевичів Собеських, але я нагадую собі п'ятдесят п'ятий рік, потоп, і якщо мені не зраджує пам'ять, Ян Собеський, він тоді присягнув один з тих, що шляхтич, який присягнув на вірність королю шведському, а не Яну Казимиру.
Угу.
Тобто, оце така про шведський навіть у Собеських, воно теж відчувалося.
Це радше ситуативно, так, тобто, ну, бо потоп – це реально, коли вся Річ Посполита опанована її ворогами, так, тобто, і що робити в цій ситуації? Гинути в боротьбі чи якось виживати і, зрештою, виходити з тої ситуації? Якби бачимо, що для Собеського ця, ця присяга, як і для більшості еліти Речі Посполитої, не виявилася тривалою. Там хіба, не знаю, Радзивіл тримався найдовше.
Але Ян Казимир вистояв тоді все-таки.
Е, та, вистояв, без сумніву, ну, але це, можна сказати, чудо, так, тобто можна відразу пригадати цю його присягу у Львові, що він там покращить життя мешканців Речі Посполитої, і, власне кажучи, з цього почалося його повернення.
Це таке диво на віслі тільки п'ятдесятих п'ятдесят п'ятого року.
Е, так, та, тільки з сімнадцятого століття. Ну, для, для тодішніх людей це було нормально. Диво для них це є звичний елемент їхнього, їхнього життя.
І тому я б не шукав якоїсь там особливої симпатії до Швеції, та радше ситуативний союзник, який, ну, можливо, в чомусь кращий, ніж є східний сусід. Так? Тобто, бо, бо вони так чи інакше шукали місце між, між цими сусідніми країнами.
На завершення ще от чат джі пі ті, зазвичай ми питаємо штучний інтелект. Сьогодні ми запитали, щоб він уявив себе князем Костянтином Василем Острозьким, як би він відповів на питання. Ти його називають некоронований король Русі. Що завадило Острозькому стати повноправним королем Речі Посполитої? І тут відповідь штучного інтелекту така.
Я, князь Костянтин Василь Острозький, вважаю, що моя роль і вплив на державні справи Речі Посполитої перевищують просте титулування короля. Хоча моя родова лінія і має претензії на королівський титул, я вважаю, що моя послуга народу полягає у відданості і розвитку країни, а не у формальному коронуванні. Моя мета – допомагати Речі Посполитій процвітати і стати сильнішою, ніж будь-коли раніше.
Така відповідь штучного інтелекту. Наскільки в Острозького були амбіції, тобто це був міг бути реально такий вже український український король на, на троні цієї держави, але не склалося, чи він цього не хотів?
Ну, тут той випадок, напевно, коли штучний інтелект чогось таки навчився, і він дає правильну відповідь. А чи Острозькому це було потрібно? Бо королівський обов... королівський трон в Речі Посполитої – це не королівський трон якійсь абсолютній монархії, де це справді є беззаперечним правителем і твоє слово закон. Ні, це купа обмежень, починаючи навіть від того, з, з ким ти одружуєшся, так? Тобто контроль над твоїми фінансами, маса обов'язків таких символічних, так? Тобто Острозький цього не хотів. Він, зрештою, вже він був радше таким, знаєте, людиною старої, старої закалки, старої традиції, так? Тобто і йому комфортніше було набагато в своїх володіннях на Волині, ніж якщо б довелося їхати до Варшави, брати участь в сеймах, слухати ці безкінечні розмови і так далі. Звісно, часто говорять про те, що на перешкоді було його, було його православ'я, ну, але, як бачимо, в роді Острозьких воно доволі швидко зійшло на нівець. Так? Тобто вже один з синів Острозького приймає католицьку віру. І я думаю, що якщо б рід Острозьких по чоловічій лінії мав продовження, то хтось би з них став королем. Ну, зрештою, якщо пригадати Михайла Вишневецького, то він по матері теж має спорідненість з Острозькими. Так? Тобто його навіть в перші роки після народження виховувала його бабця Катерина Острозька, тобто внучка Константина.
Друзі, ми сьогодні говорили про королів Речі Посполитої, які є родом з українських земель. Річ Посполита – це держава, яка існувала від шістнадцятого до вісімнадцятого століття, і, відповідно, в той час її правителями були різні національності, різні представники з різних великих домів тодішньої Європи, і, зокрема, Вишневецький, Собеський і Лещинський – це ті, які народились на території сучасної України. Спілкувалися ми з нашим гостем, це Олексій Вінниченко, кандидат історичних наук, доцент Львівського університету імені Івана Франка та дослідник шляхти Речі Посполитої. Дякую вам за розмову.
Дякую.
А вам нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, дивіться нові відео і не забудьте коментувати.